На Миколаївщині попрощались із двома братами, яких у березні двадцять другого року закатували російські військові. Весь цей час рідні сподівалися, що вони перебувають в полоні та намагались їх розшукати. Однак взимку цього року в Чорнобаївці знайшли тіла цивільних людей. Д Н К-експертиза показала, що серед них були і брати Євген та Олександр. Більше про трагедію знає Наталія Якобсон-Белібова.
Майже з перших днів повномасштабного російського вторгнення села Центральна і Любомирівка, в яких жили Євген і Олександр Реваки, опинились в окупації. Брати одразу приєднались до місцевої групи територіальної оборони.
Ми постійно були на зв'язку, створили групу у Вайбері, охорону, де повідомляли там оці всі нюанси. І ось п'ятого березня, коли наші хлопці почали крити окупантів, то один із тигрів заїхав до нас в село. Ну, а ми ж тоді, знаєте, як були, всі ж виходили, щоб не пустити, да, всі ж були, ну, такі меседжі наші були, що ми супротив несли. І ось саме попав в цих орків взгляд на, на Сашка і на Женю.
Як стало відомо згодом, росіяни вивезли братів до Чорнобаївки, де утримували в полоні як цивільних, так і військових.
Ну, вони були з телефонами, і, можливо, щось вони там в телефонах і знайшли. І з того часу звісток не було ніяких ніде абсолютно.
Попрощатися з братами люди їхали з Миколаєва та навколишніх населених пунктів. Олександр багато років був у спільноті байкерів, тож віддати останню данину пам'яті приїхали його друзі з мотоклубу.
А він дуже любив займатися, ну, мотоцикл, і дуже активний образ життя у нього був. А добра, весела людина. Добрий хлопець, тобто, і такий активний, багато з ким спілкувався. Тобто, ну, добра людина така, одним словом.
Євген каже, обидва брати були патріотами і допомагали силам оборони України, навіть перебуваючи в окупації.
Допомагали для наших захисників, там робили фото, відео, скидували локації. Ну, а тут їх вже, коли зайшли русські, то тут їх взяли, подивилися телефони, ну і на фоні цього побачили, бо там багато друзів, там теж наших хлопців і азовців, там, ну, тобто, ну, як у, як у кожного у нас багато друзів, хто, хто, хто воював, хто воює. Ну, цього було достатньо, що вони побачили в їх телефонах.
Рідні до останнього сподівалися, що брати перебувають у полоні. Однак взимку цього року їх тіла виявили в Чорнобаївці. Д Н К-експертиза довела, що це саме Євген та Сашко.
Достойні були люди. Мало таких вже залишилось пацанів. Я вважаю, що війна забрала якраз самих достойних такої людини, як і Женя. Я його дуже довго, добре знав. Ми з ним навчалися, і бізнес вместе вели. Він по, по, помер за Україну. Він, оце що розвіддані, коли собирали, це ж за це його і забрали.
У полоні в Чорнобаївці перебував і голова Шевченківської громади, у якій жили брати.
І всіх цивільних і військових вони звозили туди, в Чорнобаївку, в їхній опорний штаб. Далі Відбувалося так зване сортування, але воно в основному стосувалося військових. По цивільним у росіян не було якоїсь такої стратегії зберігати їм життя для того, щоб потім заявити на обмін, тому що обмінний фонд вони формували з військових.
У перші дні березня двадцять другого року ворог намагався різними шляхами зайти у Миколаїв, але Сили оборони України відстояли місто, у тому числі завдяки даним від таких людей, як Сашко та Євген. І тому росіяни мстилися цивільним, каже Олег Пилипенко.
Я думаю, що вони загинули не пізніше шістнадцятого березня, тому що шістнадцятого березня росіяни масово евакуювалися з Чорнобаївки, оскільки зазнали там великих втрат внаслідок чергового обстрілу. Ну і відповідно, що цивільних вони також не зацікавлені були в цій всій історії десь зберігати або брати їх з собою. Тому більш за все, що їх просто стратили.
Поховали братів Реваків у селі Центральному, звідки обидва були родом. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».